Рухаємось далі. Китай погрожує скасувати візит Трампа до Пекіна через продаж Сполученими Штатами озброєнь Тайваню. Про це пише Financial Times. Вашингтон готує великий пакет, в який увійдуть зенітно-ракетні комплекси «Петріот», «Насамс», інші системи на суму близько 20 мільярдів доларів. Раніше Пекін уже ввів санкції проти американських осіб та компаній через постачання озброєнь Тайваню. Китай також регулярно проводить військові навчання біля острова, імітуючи його блокаду. Ну і скуповує КНР золото 15 місяців поспіль. Як пише Bloomberg, у січні Народний банк КНР додав до резервів 40 тисяч тройських унцій. Це свідчить, що офіційні установи продовжують активно купувати золото навіть після різкого падіння цін наприкінці місяця. Ми будемо зараз розбиратися у всьому, що стосується Китаю і його дій. Нам допоможе у цьому Наталія Бутирська, це експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа». Я вас вітаю, пані Наталю.
Добрий день.
А давайте з золота почнемо, тема остання, потім уже там до Трампа, Америки, Тайваня перейдемо. Золото продовжують скупати, незважаючи ні на що, і це свідчить про що? Будь ласка, поясніть.
Ну, насамперед, це бажання Китаю посилити свою фінансову можливість у даному етапі, тобто покладаючись на золото, менше покладаючись на долар. Друге, Китай скуповує багато золота в Росії, окрім іншого. І з моєї точки зору, це момент, коли Китай вибирає можливість і скупити золото, і з другого боку, це і підтримка Росії, тому що спостерігається збільшення продажу з боку Росії його золотовалютних запасів. Особливо, наприклад, показовим був грудень минулого року, коли половину усього проданого золота протягом 25-го року росіяни продали в грудні. Це було 10 тисяч кілограм. <laughs> І це дуже велика, вочевидь, це дуже велике прагнення Росії в кінці року поповнити свої фінансові бюджети, тому що в кінці року Росії відчувалася нестача фінансів. Ну а Китай це і допомога другу, і використання цієї можливості для того, щоб посилити свої фінансові інституції.
Окей, стосовно тиску, який Китай намагається здійснювати на Сполучені Штати у зв'язку з Тайванем. В принципі, Сполучені Штати не вперше і, я думаю, не востаннє продовжують військову співпрацю з островом. Тим не менш, до цього якось там скасуваннями візитів і так далі. Ну, виправляйте мене, але я не пам'ятаю, щоб після якихось чергових передач чи продажу озброєнь чи будь-чого іншого Тайваню Китай погрожував скасувати якісь там офіційні візити. Чи таке вже відбувалось? Або ж якщо не відбувалось, то ми зараз, ну, є свідками А чого свідками? Трендовості? Ну, того, що Китай вирішив піти у тренд з діями, які змушують там світові шпальти друкованих ЗМІ писати яскраві заголовки.
Ну, насправді ми з вами бачимо дуже такі протиріччя в інформації, яка до нас поступає. Тому що сьогодні Дональд Трамп написав про те, що він очікує Сі Цзіньпіня з візитом до Сполучених Штатів Америки восени, після свого візиту до Китаю, до якого готуються, так? Тобто Дональд Трамп продемонстрував, що у відносинах між двома країнами, ну, прогнозованість як мінімум, і що у нього гарні відносини з Сі Цзіньпінем, ну, власне кажучи, дипломатія буде працювати цього року. Далі ми маємо з вами інформацію про те, що західні джерела, американські джерела говорять, вочевидь, це якісь витоки розмови, вочевидь, це витоки сигналів, які відправляють китайці американцям через допомогу Тайваню. Тому що дійсно та допомога фінансова, але вона ж підкріплена зброєю, вона є дуже великою, можливо сказати, історичною. І тобто ми маємо контраст, і американці теж мають, і китайці мають контраст. Тому що з одного боку Дональд Трамп відправляє позитивні сигнали для того, аби країни змогли не тільки домовитися з торгівельних питань, але і випрацювати більш стійку форму їхнього співіснування в умовах конкуренції. Як сказав Рубіо, вибудувати зрілі відносини двох держав. Але під час розмови Сі Цзіньпіня з Дональдом Трампом, нещодавно, яка відбулася телефоном, Сі Цзіньпін підкреслив, що відносини США-Тайвань і загалом політика США щодо Тайваню є визначальною у відносинах Китаю та США. І це не щось нове, це історично так завжди було, тому що для Китаю важливо, як Сполучені Штати Америки будуть вибудовувати свою політику щодо Тайваню, чи часом вони не будуть підтримувати незалежність Тайваню. Тобто, з одного боку, Сі Цзіньпін підкреслив цей момент як такий, який є традиційним у відносинах двох країн. З іншого боку, вочевидь, оцей телефонний дзвінок, він був і спрямований на те, аби донести додатково до Дональда Трампа, що надання такої кількості фінансів та зброї для Тайваню, це сприймається Китаєм дуже негативно. І там також от в прес-релізі говорилося про те, що такий спосіб Сполучені Штати Америки відправляють неправильні сигнали тайванським сепаратистам. Вочевидь, це питання турбує Сі Цзіньпіня, він намагався його підкреслити ще раз. І, можливо, були якісь такі сигнали про те, що Китай буде дивитися на ситуацію, слідкувати за поведінкою Сполучених Штатів Америки, і це може вплинути на їхні загальні відносини і на загальний візит. Тобто, вочевидь, це могло мати місце, але ми подивимося, наскільки Китай буде готовий не тільки погрожувати, не тільки підкреслювати це питання, але, наприклад, зробити подібний демарш. Щодо того, чи Китай, наприклад, якимось чином відмовлявся від того, аби приймати високопосадовців США, То, наприклад, щодо президента, то з Байденом у них теж були досить непрості відносини. Сі Цзіньпін в певний час відмовлявся зустрічатися. Китайці це робили, але на менш такому високому рівні, тобто не на рівні лідерів, демарші з боку Китаю були часто. Наприклад, міністри оборони двох країн не зустрічалися протягом кількох років, і китайці свідомо не хотіли, аби ці зустрічі відбулися. Тобто вони в такий спосіб демонстрували своє незадоволення підтримкою Тайваню з боку США в адміністрації Трампа. Крім того, наприклад, скасовувався візит Блінкена за адміністрації Трампа через те, що Сполучені Штати Америки оприлюднили ту інформацію про кулю, яка літала на території Америки. Це виявилась китайська куля. Китайці сказали, що вона вимірює кліматичні зміни. Американці сказали, що це військова куля, яка стежила за стратегічними об'єктами. Розгорівся чималий скандал, і на цьому тлі, наприклад, Блінкен не зміг поїхати вчасно відповідно до запланованого візиту.